Доброго євангельського ранку, дорогі брати та сестри. Сьогодні, двадцять п'ятого червня, ми з вами читатимемо Євангелія від Матвія та послання святого апостола Павла до Римлян. Отже, починаємо з Євангелія. Одного разу йшло за Ісусом багато народу з Галілеї і Десятиграддя і Єрусалима та Іудеї і з того боку Йордану. Побачивши ж народ, він зійшов на гору, і коли сів, приступили до нього учні його. І він, відкривши уста свої, навчав їх, промовляючи: «Блаженні убогії духом, бо тих є Царство Небесне. Блаженні ті, що плачуть, бо вони утішаться. Блаженні сумирні, бо вони успадкують землю. Блаженні голодні та спраглі до праведності, бо вони наситяться. Блаженні милостиві, бо вони помилувані будуть. Блаженні чисті серцем, бо вони Бога побачать. Блаженні миротворці, бо вони синами Божими назвуться. Блаженні вигнані за праведність, бо тих є Царство Небесне. Блаженні ви, коли ганьбитимуть вас і гонитимуть, і зводитимуть на вас усяке лихе слово та наклепи через мене. Радуйтеся і веселіться, бо велика нагорода ваша на небесах, бо так гнали пророків, які були до вас. Ви сіль землі, якщо сіль втратить сили, силу, то чим зробити її солоною? Вона більше ні на що не придатна, хіба тільки викинути її геть на потоптання людям». І переходимо до послання апостола Павла до римлян. Павло, раб Ісуса Христа, покликаний апостол, вибраний для благовістя Божого, яке Бог раніше обіцяв через пророків своїх у святих Писаннях, про Сина Свого, який по плоті народився від сімені Давидового, а по духу святості є Сином Божим, якого Бог явив у силі, воскресивши з мертвих, про Ісуса Христа, Господа нашого. Через нього ми прийняли благодать і апостольство, щоби в ім'я Його підкоряти вірі всі народи, серед яких і ви покликані Ісусом Христом. Усім, що живуть у Римі, улюбленим Божим, покликаним святим, благодать вам і мир від Бога Отця нашого і Господа Ісуса Христа. Не хочу від вас таїти, браття, що я багато разів намагався прийти до вас, але зустрічав перешкоди навіть донині, щоб мати який-небудь плід і у вас, як і в інших народів. Я боржник і перед еллінами, і варварами, мудрецями і неуками. Отже, щодо мене, я готовий благовістити і вам, тим, хто знаходиться в Римі, бо я не соромлюсь благовістя Христового, тому що воно є сила Божа для спасіння кожному, хто вірує, по-перше, іудею, а потім і елліну, бо в ньому відкривається правда Божа з віри і заради віри, як написано, праведний вірою житиме. На цьому це все. Божого вам благословіння. До зустрічі вечором.